Ретро еф ем цьогоріч знов подарувало своїм слухачам унікальну можливість потрапити у минуле завдяки фестивалю «Легенди Ретро еф ем». Фіналістів акції «Київ-Москва Транзит» визначали упродовж місяця.
Нужно было не просто услышать песню со спецсигналом, нужно было дослушать эту песню до конца, после нее услышать вопрос о творчестве и жизни, из биографии того исполнителя, участника Легенд Ретро ФМ две тысячи двенадцать, быть первым, прислать, ответить правильно и так сделать на протяжении дня четыре раза.
Потягом Київ-Москва півсотні українців вирушили на фестиваль, де на них вже чекала зустріч з улюбленими артистами. У минуле українці могли поринути ще до початку концерту. Мотоцикли «Ява», газировка – все, щоб відчути ті часи, а потім омріяний концерт.
Замечательнейшее шоу, нам очень понравилось, прелестно, все артисты выступили, мы очень довольны, эмоции просто переполняют.
Шоу «Ретро еф ем» об'єднує різні покоління, одразу три незабутніх десятиліття – сімдесяті, вісімдесяті та дев'яності. Дует Баккара, Сісі Кетч, Міраж, Сікрет Сервіс, Лев Лещенко та ще з десяток інших зірок виходили на сцену Олімпійського. Та незабутньою подією стало повернення справжньої легенди Джанні Моранді. Він зі своїм другом Альбано заспівав відому пісню «Азуро». І співаки, і гурти вже стали дійсно легендарними. Цьогорічним хедлайнером фестивалю став Афрік Сімон, який, як і сорок років тому, запалював на сцені під золотим дощем під Хафанана.